Класні, якісні стосунки, де є глибокий конект, це от, власне, увага, та?
Угу.
Люди один одному, пара, де вони приділяють цю увагу. Тому що коли є оця фо- точка фокусу, тоді я чую людину, яка навпроти мене.
Так.
Та?
Так.
І ми зараз говоримо про стосунки романтичні, та? Але це поширюється знову ж таки на стосунки і інші.
Так.
Тобто, коли я чую людину, яка стоїть навпроти, я можу зрозуміти, що вона хоче. А якщо немає цієї точки фокусу, кожен день зайнятий в якихось своїх речах, та?
Так.
І ніби поверхнево є цей конект, але коли доходить до якихось питань таких е, глибших, які реально треба проговорити, і раніше цієї уваги, цього фокусу не було, е, то потім оці такі глибші питання і більш важливі, вони буде складніше, по суті, вирішувати, тому що е, не було цієї такої бази хорошої поставлено.
Так.